Налагодили димний бізнес. На Хмельниччині правоохоронці викрили підпільний цех із виготовлення контрафактних цигарок. За даними слідства, троє жителів області налагодили повний цикл виробництва тютюнових виробів. Готову продукцію збували в сільських магазинах та відправляли замовникам поштою.
Під час обшуків поліцейські вилучили 4600 пачок уже готових цигарок, 17 мішків тютюну, а також обладнання для виготовлення цих цигарок. Наразі організатора затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому оголошено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 та частиною 2 статті 204 Кримінального кодексу України. Це незаконне виготовлення, зберігання та збут підакцизних товарів.
І всі мали нібито акцизні марки, фальшиві. Такі випадки не поодинокі. Днями на кордоні з Польщею митники зловили чоловіка, який перевозив 530 пачок самопалу. Через подібні махінації Україна опинилася на другому місці в Європі за рівнем нелегальної торгівлі сигаретами. У 2022 році кожна п'ята пачка була підпільною. Та тепер лавочку прикриють. Верховна Рада ухвалила закон, яким впроваджує електронну марку акцизного податку. Діяти вона почне з 1 січня 2026 року.
За-252 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Є-марка дозволить відстежувати алкоголь, тютюнові вироби та рідини для електронних сигарет від виробника до кінцевого споживача. Окрім того, контролювати повну і своєчасну сплату суми акцизу за такі товари. Кожна людина тепер перед покупкою самостійно зможе перевірити легальність виробу.
Коли ви купляєте контрафактний алкоголь, ви можете наразитися на дуже велику небезпеку для здоров'я. Тому що контрафакт, який розливається десь в гаражі у дяді Васі, жодної гарантії з приводу безпеки харчових продуктів, а алкоголь – це є харчовий продукт, не несе.
Експерти кажуть, зараз підпільний бізнес дешево друкує марки у Туреччині та Китаї. Натомість, щоб отримати легальний акциз в Україні, потрібно звернутися в податкову, заздалегідь перерахувати кошти та чекати її виготовлення.
Коли ви просто замовляєте десь у Китаї чи у Туреччині надрукувати акцизну марку, як вона виглядає, ви нічого не платите, тільки платите за сам принт. Ті марки приходять, їх наклеюють, розрізнити їх практично неможливо.
Лише з нелегальних цигарок за минулий рік Україна недоотримала 11 мільярдів гривень. Якщо додати ще й контрафактний алкоголь, то виходить чималенька сума – близько 50-60 мільярдів на рік. Тепер же ці кошти ітимуть в бюджет, а отже на армію. Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини 33 канал.